Та сама піхота, артилерія і всі види військ не зможуть вести далі свої бої, якщо не буде підвоз логістики. Ні разу не підводила ця машинка нас.
Ми здійснюємо охорону об'єктів військової інфраструктури, супроводжуємо колони, доставляємо інколи боєприпаси і все таке інше. Мені передали рік тому, я його і доставляв до військової частини. Спочатку перевозили до певних місць боєкомплект, воно розбирається, все злажується, вивозимо туди, а там уже ну, доводиться на собі вже. Так що течик виконує ті покладені на нього обов'язки. На даний момент, коли ми стали, перевелися вже в комендантську взвод, тобто нам треба проїхати по шляху проходження колони і розставити людей. Вони стоять, контролюють проходження, а потім, коли колона пройшла, нам же ж точно так треба швидко їх всіх зібрати.
Машинка дуже цікава і дуже хороша. Виконує вона багато функцій, як для підвозу особового складу до виконання бойових завдань, так само для логістики, теж підвози продукти харчування, Б К також підвозимо. Ну, в принципі, ще ні разу не підводила ця машинка нас. Та сама піхота, артилерія і всі види військ не зможуть вести далі свої бої, якщо не буде підвоз логістики. Багато де стоять дуже довго на одних і тих самих позиціях, міняти ніким, нічим. Їм потребується те саме Б К. Наша машинка виконує такі обов'язки. Да, в екстремальних дуже условіях підвоз дуже, дуже і дуже виручає така волонтерська допомога, тому що своїми силами не завжди вдається придбати собі автомобіль, і вони дуже швидко закінчуються, ці автомобілі. Так само ремонтувати їх потрібно, або один прильот, або на міну, все, машинки немає.
На початку повномасштабної війни другого березня двадцять другого року ми перебували в кадетському корпусі в місті Суми. І в цей день кацапи завдали ракетного удару по кадетському корпусу, по будівлі. Повибивало окна. Командир взводу комендантського і заступник командира комендантського взводу були поранені. Коли я виходив, цей командир взводу стояв на колінах і голова розбита. Я його взяв, обмотали ми йому голову, надали первинну допомогу. Коли я його доставив до медичних працівників, вже ж, да, військових, то е, я сидів там, так шум в голові, не, не зрозуміло, всі, всі, хто кудись бігають там. А я згадав, думаю, коли ми витягували його, то український прапор лежав під задавлений оконною е, рамою. Велика ймовірність була повторного удару. З того приміщення всі вийшли. Я не знаю, що так. Я розвернувся і пішов туди. Пішов туди, розкопав оці ж, розламав, розібрав ці уламки всі, достав цей прапор і виніс його оттуда. За ці е, два подвига мене указом президента нагородили медаллю за військову службу України. Ну а другий прапор – це прапор сто сімнадцятої бригади. На початку війни не було відзнаки бригадної і прапора. Тобто шеврон зробили з логотипом, який відповідає сумському козацтву. А ні прапора, ні відзнаки не було. І я зайнявся цією справою. По моїм ескізам випустили відзнаку сто сімнадцятої бригади. І я розробив прапор сто сімнадцятої бригади, внизу написано «За Україну, за її волю». А в верхньому углу, ліворуч, там розташований саме ця відзнака командира бригади. Всі розуміють, що треба захищати, тому що всі за ці два-три роки, хто скільки там воює, вже побачили, що ці орки витворяють і як вони поводяться з нашими українцями. Тобто йде цілковите і всяжне знищення нації. Знищення, просто знищення. І тому всі розуміють, що зайдуть до нас, то нам буде непереливки. Тому і всі, це основна мотивація. Всі, всі стоять за свої сім'ї, за своїх дітей. Доживши до п'ятдесяти восьми років, і тут така війна, я навіть не, не думав, що таке може трапитися. Але, ну що ж, вибору у нас немає, приходиться боронити державу.
Я особисто дуже вдячний за такий подарунок нам. І надалі, я думаю, що він нам буде допомагати. Ще, дай Бог, щоб все було добре. Тут тоді і виходить, що всім миром ми відстоюємо нашу перемогу. І йдемо разом до перемоги.